В ефірі Рогова пасіка піновуликів. Виймаючи заставні доски, охолоджуючи гнізда до наступного обльоту бджіл, я автоматично так само вийняв заставну доску з цього вулика. Але увага відбилася в тому, що щось було там неблагополучно. Я зразу не зрозумів, а пізніше підійшов, зняв кришу і подивився. Нібито все нормально, бджіл зверху нема. Я ще й подумав, гарна зимівля, сидять знизу. Але коли відкрив більше, мене насторожила велика кількість підмору на дні вулика. Коли я більше придивився, я подивився, що між рамками сидять мертві бджоли. Це не живі бджоли, які повилазили і наверх, застигли тут. Зразу я подумав, що це, можливо, миша. Принюхався, нібито мишею не чути. Мій гріх, я цей вулик не поставив на решітки, відкрив великий простір, тому що він стоїть далеко від хлівів, і тут миші, звичайно, не буває. Тим більше надія в мене на котів. Значить, запаху не чути, нібито рамки цілі. В чому ж причина? Почав я вивчати другу причину. Причина – голод. Ну, це криюча рамка. Мед є. Тут сиділи бджоли на початку зими, але вони звідси пішли, коли почалися морози. Інша рамка. Мед є. Тут теж бджоли сиділи, але, як видно, вони вжалися на три крайніх рамки, що видно по тому, як вони вилізли в кінці. Мед є, бджіл немає. Тільки сидять мертві бджоли, як ви бачите, на цьому меду. Ще одна рамка. Теж є мед цукровий. Ну, до кінця вони його не доїли, доїли до середини. Що ж таке? Дивимося тут. В кінці є так само мед. Половину меду з'їли. Ось дійшли до кінця. Так, треба розсунути рамки.
Дійшли до кінця і цей мед не доїли. Лишились на початку. А цей мед пробували розтопити. Бачите, жовта смуга. І видно, не могли розтопити, їх було вже мало. І осип, дивіться, яка сильна сім'я була. Осип закрив все дно. Дивимося останній. Так само є в кінці мед, приблизно середини. І тут їх не було, це крайня рамка, але мертві бджоли пробували щось взяти в кінці. Тобто вони ж дійшли до кінця і тут починали вилазити. Але найбільша осип, ви бачите, саме була на початку зимівлі. Тобто це причина не голод. Яка ж може дійсно причина бути, якщо це не голод? І тоді я так став думати, що це, напевне, причина кліщ. Є в мене лупа. Попробуємо кілька сімей, кілька бджіл роздивитися. Так. Візьмемо, зачерпнемо. Так. Перша ознака кліща – деформація крила. Що ми бачимо? Крила ніби і нормальні, хоча, як сказати, є тут деформація, немає, ніби й нормальні крила. Друга ознака кліща, чи сидить він між тергітами на спині бджоли. Ну, не бачу теж. Треба буде, звичайно, можливо, і в лабораторію дати, хоча це для пасічника дорого. Ну, не розбереш, чи є кліщ. Це треба окремо подивитися, попробувати включити підсвітку. Це тут є підсвітка. О, так. Що показує підсвітка?
Ну, бджоли мокрі, тому що лежали на дні вулика. Ви знаєте, ні одного кліща я не бачу. Можливо, це й не кліщ. Є ще одна причина. Ця причина може бути пізній чи ранній розплод. Попробуємо подивитися. Дійсно, видно, якийсь розплод є. Якийсь розплод є. Вони його кинули, тому що його не було. Чим обігріти, напевне. Подивимося всередині. Ну, всередині я не бачу нічого, навіть з підсвіткою. О, підсвітим. Не бачу я. Попробуємо перевернути. Опять бачимо капельки розплоду. Ну і судячи по тому, що бджоли сидять нормально, це не голод. Якби був голод, вони б всунулися в ці ячейки і звідти б не вилазили. Якби був розплод, вони теж навколо розплода застигли. Тобто все-таки причина якась хвороба. Якщо у вас є свої думки, що сталося з цим вуликом, надсилайте свої коментарі. Це діло треба дійсно обдумати. Якщо вам був пізнавальний цей матеріал, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде ще багато цікавих відео. Жду від вас коментарів, чому осипалась сім'я. Ще кілька думок хочу висловити. Ця сім'я була сама зла на моїй пасіці. Я рахував це від того, що в нас на кочівлі один пасічник має три дуже злих сім'ї, ще від цих поліських бджіл, які вони брали в своїй юності. Там дуже злі матки. Скільки раз мене казали, щоб він їх поміняв, і він пробував, матки не приймають нікого. І виводять весь час постійно свою матку, знищуючи конкурентку. І ось ця зла сім'я мені не давала як слід обробити від кліща, тому що весь час вилітала, шуміла, кусала. І я, наприклад, не дуже й дивився, які в них рамки, вважав, що там нормально, тільки збоку, тому що було страшно до них лізти. Вони прокусювали через костюм навіть.
Але, можливо, вона була зла, що була неблагополучна. І тому, ви знаєте, в мене якоїсь жалю за нею немає. Я і думав цю матку поміняти весною, хоча бджіл жалко. І хочу ще сказати, що на дні підмор мокрий. Ну, це можливо від того, що коли стали падати бджоли, вони закрили вентиляційну решітку і вона змокріла. Хоча, можливо, ще якісь причини. Оце такі штрихи до того, щоб думати, чому осипалась сім'я. Чи від розплоду, чи від кліща, якого не видно. До речі, ось біля розплоду бджілки повлазили в комірки. Це все-таки ознака голоду. Хоча на голоду вони б, мені здається, трохи більше сиділи в комірках. І тим більше в кінці був корм, якого вони не могли розтопити. Ну, попробуємо цей корм. Він все-таки, да, корм цей, як ви бачите, більш-менш нормальний. Хоча, можливо, трошки їм важко було розігріти, тому що жовта пляма вказує, що було важко розігріти цей корм. І тим більше осип була на початку зимівлі. Почали сипати ще тоді. Я не проконтролював по підмору стан, і через що вийшла така ситуація. Оце такі ще мої думки. Жду від вас коментарів.